23 роки на ринку праці успішно працює місцевий виробник товариство «Інтертекст». Одне з кращих сучасних підприємств легкої промисловості в Україні знаходиться у Могилів-Подільській громаді. Заснували підприємство Людмила та Віктор Сидоренки – успішні підприємці. Нині «Інтертекст» – лідер з виготовлення спецодягу на вітчизняному ринку та за кордоном. Має постійних замовників у Прибалтиці, Німеччині та Голландії. Люди працюють на сучасному обладнанні.
У нас є автоматичні розкрійні комплекси, наразі їх є аж 4 комплекси. Це досить дороговартісні машини, але які наскільки пришвидшили і спростили роботу, що це дозволило нам і збільшити якісь інші виробничі потужності і залучати нових працівників, нових швей на підприємство.
Марина Войтко працює 3 роки конструктором. Її робоче місце комп'ютеризоване.
Це взагалі дуже класно, що є робота, що люди працюють під час війни. Звичайно, з труднощами, от світлом от нещодавно більш-менш стало, а до цього то важко. І от неділю ми теж на генераторах працювали, тут також у нас проблеми були. Але працюємо.
Підприємство постійно розвивається та створює комфортні умови роботи для працівників за європейським зразком. Просторі та світлі цехи обладнані системою кондиціювання та вентиляції. Для комфорту є сучасні роздягальні та душові кімнати, а із сіл доставляють працівників безкоштовно власним автобусом. Також відкрито магазин у приміщенні товариства, тож не дивно, що більшість фахівців мають вже понад 10 років стажу. Загалом на виробництві трудиться понад 300 досвідчених працівників з різних населених пунктів нашої та сусідніх громад.
Ми цінуємо своїх людей і працівників, тому намагаємось створити для них найкомфортніші умови. Це і столови, і медпункти, і автобуси пасажирські, які довозять людей до робочих місць, додому. Це і буде гаряча кухня, це і дитячий зал, це і хол для відпочинку для працівників, це якийсь благоустрій території, озеленення, парк невеличкий робимо, щоб було комфортно і приємно приходити на роботу, оскільки тут проводить свій час більшість людей, більшість життя у нас проходить на роботі. Тому ми стараємося зробити його легким, комфортним і приємним.
З перших днів роботи підприємства працює Лариса Заболотна, майстер першої бригади.
Ми прийшли до Олександрівни, що вона нам запропонувала роботу, потихеньку робили. І так з 5 чоловік ми стали набирати людей, і так ми зібрали першу бригаду. Дуже добре, у нас хазяйка дуже добра.
Що вона нам не відмовляє ні в чим, абсолютно ні в чим. Що нам потрібно від фінансового до побутового, всього, що треба у бригаду, все у нас це є.
З нагоди професійного свята днями тут влаштували святкове дійство.
Кожен працівник нашої компанії, всі ви маєте велике значення для нас. Ми разом створюємо не тільки якісний одяг, але й підтримуємо економіку нашої держави та віру в перемогу України. Війна, що відбувається, ставить перед нами виклики, на які ми відповідаємо сміливо та впевнено. Незважаючи на всі перешкоди, наша компанія продовжує працювати та демонструвати внутрішню силу і професіоналізм.
Висловив свої привітання колективу «Інтертекст» Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк. Подякував за безперебійне виробництво якісного одягу, підтримку економіки країни та активне волонтерство для наших воїнів.
Я сьогодні завітав від імені всієї Могилів-Подільської громади, щоб привітати прекрасний колектив, який сформований в нашій громаді. Він живе і розвивається. Це найкраще на сьогоднішній день підприємство в Україні. Я хочу подякувати вам, вашій сім'ї, родині, що ви докладаєте максимум зусиль і своєї особистої праці, щоб жити, розвивати такий потужний колектив. Для мене, як до голови громади і для Могилів-Подільської громади, головне це що? Це робочі місця.
Ми вам дякуємо за дорогу, яка зараз ремонтується для всієї вулиці, але в тому числі і для нашого підприємства, за всебічну підтримку. І в першу чергу ми дякуємо громаді міста Могилів-Подільський і людям, які приєднуються до нас, і хто ще приєднається. У нас дуже гарні умови праці, своєчасна оплата праці. Ми запрошуємо всіх в наш дружній колектив.